Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Діти, в народі кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Давайте разом з вами подумаємо, а що потрібно для здоров'я? Так, вірно, потрібно дотримуватися режиму дня, займатися спортом та виконувати ранкову гімнастику, гуляти на свіжому повітрі, правильно харчуватися. Ми сьогодні з вами поговоримо про правильне харчування, про корисну та шкідливу їжу. Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Їжа потрібна для того, щоб вирости міцним та здоровим. Для цього ми вживаємо різноманітну їжу. Харчуватися потрібно чотири-п'ять разів на день. А продукти мають бути корисними та свіжими, адже правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Давайте розглянемо наші тарілки. На тарілці праворуч лежить корисна їжа, а на тарілці ліворуч шкідлива. Корисна їжа багата на вітаміни. Вони в першу чергу роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти та багато видів каш. Шкідливе харчування. Звісно, шкідливу їжу полюбляють усі, і дорослі, і малі. Але в ній немає ні вітамінів, нічого корисного, тому таку їжу треба їсти дуже рідко і зовсім трішки. Шкідлива їжа хоч і смачна, але зовсім не корисна. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Корисні та шкідливі продукти». Вам потрібно розглянути продукти та визначити, які з них корисні, а які з них шкідливі. Діти, вам потрібно скласти на стіл корисну їжу.
Так, правильно, це каша, салат, фрукти та овочі та риба. А тепер оберіть шкідливу їжу. Так, молодці, це чіпси, солодощі та морозиво, картошка фрі, кока-кола та гамбургери. Так, діти, молодці, ви добре впорались із завданням. А зараз розгляньте малюнок. Що зображено на малюнку? Хто сидить за столом? Що роблять люди? А яку вони вживають їжу? А тепер другий малюнок. Хто сидить за столом? А що куштують діти? Які це продукти? Так, правильно, на першому малюнку люди вживають правильну, корисну їжу, а на другому шкідливу. Молодці. Так, добре, діти, а зараз скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про корисну та шкідливу їжу, про правильне харчування. Діти, а що відноситься до корисної їжі? А до шкідливої? Так, молодці. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!